Мобільні бригади FHI 360 в Україні складаються з лікаря, медичної сестри, психолога та соціального працівника. Всі послуги надаються безплатно. Мобільна бригада має необхідне обладнання та досвід для діагностики інфекційних та неінфекційних захворювань, забезпечена базовими препаратами для лікування гіпертонії, діабету та інших інфекційних та неінфекційних захворювань. Психолог надає індивідуальні та групові консультації, підтримуючи людей у подоланні наслідків стресу і покращенні емоційного стану. Соціальні працівники сприяють отриманню адміністративних послуг, надають відомості про державні й міжнародні програми соціальної допомоги. Ми обов'язково знайомимо вас з мобільною командою, тому що FHI 360 працює над тим, щоб медична, психологічна та соціальна допомога були доступними для максимальної кількості мешканців громади.